Шановні співгромадяни, я би хотів перш за все привітати вас з тим, що ми вже маємо результати серйозної співпраці Верховної Ради в особі її представника, вашого покірного слуги Сергія Капліна, і Федерації профспілок України. Вчора було прийнято, на мою думку, абсолютно справедливе і очікуване всією Миколаївщиною і всією країною рішення про зняття, м'яко кажучи, з своєї роботи керівника підприємства під назвою "Завод імені шістдесят одного комунара". Це підприємство – флагман військово-промислового комплексу нашої держави. Тривалий час грабувалося політиками з Києва. Це підприємство свого часу було містоутворюючим, на ньому працювали десятки тисяч людей. Сьогодні під керівництвом директора, вже екс-директора цього заводу воно, по суті, грабувалося. Вивозилися агрегати, запасні частини від крейсера "Україна" і передавалися російській стороні, які потім монтувалися на крейсер "Москва". Отака антитерористична кампанія тривала безпосередньо на окремому заводі. Але профспілкова команда разом з лідером відповідної профспілкової організації заводу об'єднали свої зусилля і дали справжній, реальний, потужний бій тій мафії, яка засіла на тривалий час на цьому підприємстві. Ми провели десятки акцій протесту. Нашими колегами народними депутатами, зокрема Олександром Жолобецьким, було написано десятки депутатських звернень і запитів. Ми вели переговори з "Укроборонпромом", з Кабміном, з Президентом і добилися, щоб директора-сепаратиста, директора, який не здатен керувати відповідним підприємством, директора, який грабував це підприємство, було прибрано з посади. Зараз ми вимагаємо далі віддати тим людям, перед якими держава заборгувала зарплати і пенсії близько сорока мільйонів гривень, повернути людей на робочі місця і дати замовлення цьому підприємству. Нехай вам не здається, шановна чи нешановна нинішня влада в Україні, що ми зупинимося і не продовжимо відстоювати кожну строчку наших вимог, які ми передавали вам всі ці місяці. Ми доб'ємося, щоб зарплата була повернута. Ми доб'ємося, щоб підприємство отримало нові замовлення. Ми доб'ємося ретельного розслідування діяльності попереднього керівництва. Разом з тим ми вимагаємо від вас, аби ви туди призначили абсолютно достойну фахову людину. Призначали це знов не за квотними принципами, як раніше, а призначали, виходячи із досвіду, який має ця людина, призначали це із погодженням профспілкового колективу.